Шановне товариство, ми, Інститут демократії імені Пилипа Орлика, дуже активно слідкуємо і вивчаємо за тією ситуацією, яка зараз відбувається в Україні. І, власне, мені дуже прикро про це говорити, але буквально рік тому в Донецьку ми проводили також дуже представницький круглий стіл з приводу інформаційної агресії Росії. Це якраз після анексії Криму. І мені прикро, але фактично ми говорили про ті ж самі рекомендації, про які ми змушені говорити і сьогодні. Тобто майже рік продовжується неоголошена війна та безпрецедентна інформаційна агресія Росії проти України. З початком АТО дуже багато експертів наголошували на тому, що Україна програє інформаційну війну, і, на жаль, ми її програємо і надалі. Я, звичайно, позитивні зрушення є, і до цих позитивних зрушень я б, звичайно, в першу чергу віднесла те, що відкрито Український кризовий медіа-центр, створено інформаційно-аналітичний центр ер ен бе о та прес-служби АТО, створено е, канал Ukraine Today е, е, телеканалом один плюс один. Але, на жаль, Ukraine Today не є настільки потужним, щоб бути, щоб проводити протидію, яка б відповідала Russia Today. Також я тут побачила пана Тимчука і до позитивів також відношу, звичайно ж, створення інформаційного спротиву, руху «Інформаційний спротив». Також запроваджені щоденні брифінги Лисенка і Селезньова. Ми обрали новий склад Національної ради з телебачення і радіомовлення. Ухвалено закон про суспільне телебачення та радіомовлення дев'ятнадцятого березня, довгоочікуваний закон тринадцять п'ятдесят три. Відправлено також уже на експертизу до Ради Європи законопроект про реформу державних і комунальних ЗМІ, які ми всі надзвичайно чекаємо, який вже не один раз був провалений у Верховній Раді. Це, власне, про ті і ухвалено, звичайно ж, ухвалено закон, який забороняє розповсюдження в Україні фільмів російського виробництва, що пропагують спецслужби, правоохоронні органи, Збройні сили Російської Федерації. Але, але ми проводимо моніторинг регіональних медіа у восьми регіонах України. Це Львівська, Донецька, Сумська, Харківська, Дніпропетровська, Одеська, Чернівецька і Житомирська області. Досліджуємо чотири друкованих видання і чотири інтернет-видання. Серед цих, звичайно ж, особливу, серед цих областей, звичайно ж, особливу увагу у нас займає Донецька та Луганська області.
Крим, через анексію Криму, ми також досліджували Крим, але через анексію зараз фактично Крим відпав і ми його не досліджуємо. Так от, що відбувається у Донецькій і Луганській областях? Останні моніторинги, які ми провели у січні та березні, свідчать про те, що чи не найбільша проблема у медіапросторі України – це інформаційна ізоляція окупованих територій. На громадян, які залишилися у Донецькій і Луганській області, щодня виливаються тонни пропагандистського сміття з боку Росії. У Донецькій області працюють десять новинних і більше тридцяти загалом російських Т Б-каналів, три сепаратистських телевізійних канали «Оплот», «Новоросія», «Донецька Республіка», сайти «Новоросія», «Новості Донецької Республіки», «Оплот». Політику російських окупантів ідеологічно забезпечують газети російські «Комсомольська правда», «Московський комсомолець», сепаратистські «Новоросія» і «Мирний Донбас». Терористи з кожним днем посилюють свій інформаційний вплив. Створено Міністерство інформаційної політики. До речі, якщо раніше «Комсомольська правда» та «Московський комсомолець» були продуктом київських редакцій, то тепер е, з січня дві тисячі п'ятнадцятого року споживачі інформації в місті Донецьку отримують уже продукт російських редакцій. Тобто повністю е, громадяни окупованих територій імплементуються в інформаційний простір Росії. В Луганській області працює два телевізійних канали «Луганськ двадцять чотири» і так званий государственний телерадіоканал ел ен ер, сепаратистський канал, що працює ще, на, ще у березні на, минулого року на захоплених потужностях телеканалу «Ірта». Сайт «Луганський інформаційний портал», рупор сепаратистів, сайт «Істок», молодіжне інформаційне агентство, який працює виключно на молодь. Три друкованих видання «Жизнь Луганська», газета «двадцять перший век», газета «Експрес-клуб». І увага, маємо також мати на увазі і думати про те, що російські канали працюють і на територіях, підконтрольних Україні, і навіть у деяких районах прикордонних Харківської, Херсонської, Сумської, Чернігівської, Миколаївської і Запорізької областей. Чомусь це взагалі випускається з увагу і з уваги, і про це взагалі ніхто не говорить. Тим часом наші громадяни обробляються російською пропагандою. Ось ви бачите приклади терористичної пропаганди на сайтах на цих територіях.
Натомість, що ми маємо з боку України? Українські канали на окупованих територіях досі не працюють, попри обіцянки Держкомтелерадіо та Міністерства інформації. Донецькі газети, які ми раніше досліджували, це «Донбас», «Жизнь», «Вечірній Донецьк», «Панорама», припинили свій друк ще у середині літа після тих погроз, які отримували редактори і змушені були звідти виїхати. Газета «Донецькі новості», власник Ренат Ахметов, яка виходить зараз і в Києві, розповсюджується і в Києві, не засуджують російської агресії. Вони говорять про проблеми людей, вони говорять про гуманітарну допомогу, але вони не говорять, чим це викликано, що саме Росія окупувала Україну і є головною причиною тих негараздів, які мають ці області, які має Україна. Але здебільшого вони рекламують власника. Комунальні та державні ЗМІ на територіях підконтрольних українській владі ледве-ледве животіють. Вони майже не фінансуються з боку держави і змушені, щоб виходити, змушені знову ж таки звертатися до колишніх регіоналів, які здебільшого залишилися при владі, до речі, і просити в них гроші, і таким чином вони знову залишаються залежними. Далі. Погано інформуються і українські захисники. На жаль, вони також не мають інформації. Газета, газета Міністерство оборони декларує, що вони видають народну газету накладом двадцять п'ять тисяч екземплярів. Але, на жаль, наші захисники нічого про цю газету не знають. Так само Міністерство інформації, пан Стець давно вже сказав про те, що він випускає свою газету «Єдина країна», також накладом п'ятдесят тисяч екземплярів. Але про цю газету так само дуже мало знають. Натомість знають про такі видання, як газета «День», журнал «Країна», газета по-українськи, які час від часу передають певну частину тиражу і розповсюджують на цих територіях. Громадське радіо дає чотири випуски новин по п'ять хвилин на еф ем двадцять чотири. Ви розумієте, що цього катастрофічно мало. Тобто ці люди абсолютно залишаються без інформації. Деякі, е, наш моніторинг, проведений у січні і у березні, показав, що засоби масової інформації України не змінили редакційну політику відповідно військового часу та інформаційній агресії. І я думаю, що винна у цьому і влада, тому що ми не називаємо війну війною. Відповідно, влада місцева також не бачить ніяких небезпек, і, відповідно, редактори і засоби масової інформації не, не міняють свою політику відповідно викликам військового часу.
Тобто деякі регіональні медіа, як показав моніторинг, замовчують війну, як, наприклад, газета «Донецькі новості» Ахметова, «Харківське время», власник Фельдман, «Харківські ізвістія», і це тільки маленькі приклади. Деякі газети, скажімо, як обласна газета «Житомирщина», за місяць розмістила всього два матеріали, які присвячені військовим подіям. Інші газети, як газета «Ехо», взагалі в такий відповідальний час і такий тривожний час пише про те, що а чи їдять українці імпортне сало. Деякі, деякі видання, за висновками експертів, висвітлюють війну поверхово, непрофесійно і подеколи цинічно. Це, наприклад, тоді, це, наприклад, тоді, коли, коли розміщують фото, буквально в кінці газети фото героя, малесеньке фото героя, і зовсім не дають жодної інформації про них. Далі, журналісти не шукають цікавих тем, а йдуть виключно за фактажем. У ЗМІ відсутні аналітичні матеріали, аналіз ситуації, важливі поради. Навіть у прикордонних областях, як я вже говорила, не пишуть про ті небезпеки, які можуть виникнути в разі нападу. Це готовність бомбосховищ, як вижити на окупованих територіях, як надати першу допомогу тощо. Деякі видання передруковують інформацію з сепаратистських сайтів, як, наприклад, сайт «Таймер Одеса». Це взагалі неприпустимо з моєї точки зору. Прикладом висвітлення можуть бути сайти «Острів», «Новості Донбаса», «Громадське телебачення Донеччини», львівських, львівські сайти «Газета Ратуша», сайт «Новий погляд», «Сумська панорама». І бракує таких програм, як, скажімо, «Хоробрі серця» на один плюс один, «Донбас Реалії», «Листи з окупованих територій» і «Ми разом» на Радіо Свобода. Причини. Україна програє інформаційну війну і не тільки в Україні, і в Росії, а і на міжнародному рівні. Причини цього. З точки зору медіа, це те, що відсутні потужні канали радіо та ТБ іномовлення. От, наприклад, у Болгарії, де працює більшість російських телеканалів, люди впевнені, що в Україні відбувається громадянська війна. Наприклад, у Данії єдиний сайт Newsgreen Ukraine, розроблений українською журналісткою, розповідає про події в Україні. Ці матеріали передруковує Швеція та Норвегія. Наукова складова. Події в Україні здебільшого коментують проросійські експерти, колишні совітологи, які зовсім не орієнтуються в тому, що відбувається в Україні, не знають української історії і, і так далі. Війну в Україні висвітлюють західні журналісти, які також нічого не знають про Україну.
Здебільшого факультети україністики в останні роки закриті, і саме є, це також є однією з причин того, що про Україну, про нас фактично нічого не знають. Робота посольств і культурних центрів. Росія має понад сімдесят культурних центрів у світі. Ми за двадцять чотири роки незалежності не спромоглися створити інституцію на кшталт Гьоте-інституту, Британської ради, Польського інституту і так далі. Правда, коли вже моя презентація була готова, то я прочитала, що міністр Кириленко оголосив про те, що таки буде створений такий інститут. Дай Боже, щоб він запрацював. Пропозиції. Власне, ще раз наголошую, що я повторюю ті пропозиції, які я повторювала рік назад. І за цей час дуже-дуже мало змінилося. Це говорить про те, що, власне, влада не прислухається до тих пропозицій, які роблять експерти, медіаексперти, медіаюристи, політологи і так далі. Пропозиції розробити стратегію інформаційної політики держави, якої у нас не було всі ці двадцять чотири роки незалежності. Створити доктрину інформаційної безпеки чи програму захисту інформаційного середовища. Знову ж таки, коли презентація була готова, уже при Міністерстві інформації було, була створена експертна рада із медіаюристів, медіаекспертів, провідних журналістів. Будемо сподіватися, вони якраз повинні працювати над розробкою цієї доктрини. Будемо сподіватися, що все-таки вона з'явиться не за рік ще. Зокрема, треба працювати над кібербезпекою, тобто комп'ютерне, комп'ютерним протистоянням у просторі інтернету. Інформаційні війська створені Міністерством інформації. Ну, це, звичайно, не те, це, ну, знову ж таки, відповідальні завдання у нас покладають на волонтерів. Ну, не можуть волонтери вирішувати всі питання. Питання кібербезпеки – це питання національної безпеки, яким повинно займатися Міністерство оборони, ес бе у, ер ен бе о і так далі. Створити єдиний координаційний центр контрпропаганди. Йдеться про те, що у нас в Україні питаннями інформаційної політики займаються ер ен бе о, Держкомтелерадіо, Нацрада, Міністерство оборони, ес бе у, тепер ще створено і Міністерство інформації. Але, на жаль, результатів ми не бачимо. Тому я вважаю, що потрібно і створити на базі якоїсь організації єдиний координаційний центр, який займався би контрпропагандою. І не треба боятися цього слова. Чомусь, як тільки ми чуємо про контрпропаганду, то відразу Всі думають про те, що це обов'язково буде, будуть права і свободи громадян порушуватися, що це буде відсутня свобода слова. Нічого подібного. Йдеться про те, що ми повинні давати достойну відсіч Росії. І не, я не кажу про те, що ми повинні брати ті методи, які використовує Росія проти нас. Тобто цинічну брехню, перекручування, психологічні операції і так далі. Але ми повинні говорити, пропагандувати наші, пропагувати наші цінності, українські цінності, розповідати про нашу історію, літературу, кінематограф і так далі. Створити канал радіо і теле, телебачення, іномовлення. Як я вже говорила, канал один плюс один створив Ukraine Today, але він не має необхідних потужностей та фахівців. Зараз Міністерство інформації заявляє про створення ще одного каналу іномовлення і ще військового каналу. Я вважаю, що це розпорошування коштів. Важливо створити один, але потужний канал. Звичайно, ми не можемо тягатися з Росією, з Russia Today, тому що там вкидається величезна кількість, мільйони, мільярди нафтодоларів. Але ми можемо принаймні робити те, що ми можемо, об'єднавши зусилля. Створити на територіях, що межують з окупованими, потужності для поширення теле чи і радіосигналу. Варто озброїтися досвідом «Голосу Америки» та Радіо Свобода з часів е, проведення Холодної війни. І взагалі досвід поширення інформації на окупованих територіях у світі є. Згадаймо хоча б ту ж операцію «Буря в пустині», дев'яносто дев'яносто перший рік, так, США. Там все, все власне, розпрацьовано. Просто якщо ми не здатні розпрацювати ці ідеї самі, то, можливо, нам просто потрібно е, запросити консультантів з Америки, з Ізраїлю, інших країн. Але все-таки потрібно щось робити. Не можна залишати людей без інформації. Ну,
Дякую, пані Світлана, на жаль, ми перебрали час, не буду щоб вас перебивати.
так, остання, буквально остання фраза. І я вважаю, я, власне, згодна з попереднім доповідачем, з паном Богушем, про те, що ми маємо розділити меседжі, що ми маємо посилати окрему інформацію на окуповані території, окрему інформацію на всю іншу територію України і окрему інформацію на зарубіжжя. Дякую за увагу.